Він не говорить, він слухає вітер. Кожне листя — це крок, кожен звук — це мітка. Сидить на горбі, як птах на гіллі, а при цілі ті, хто прийшли по чужій землі. Він не ненавидить, він просто знає, тут його дім, тут його правда стоїть. А.
Один на мільйон, один уночі. Снайпер З С У — це серце, що точить. Не для слави, не для орденів, для того, щоб спали діти без сирен.
В кишені фото, в серці наказ. Тримай позицію, не відступай назад. Він знає, якщо він промахнеться раз, ворог дійде до хати, де спить його клас. Тому дихає повільно, тому не тремтить, бо куля — це міст між було і буде. Один на мільйон, один уночі.
Один на мільйон, один уночі, один на мільйон, один уночі, один на мільйон, один уночі, один на мільйон, один на мільйон, один уночі, один на мільйон, один уночі, один на мільйон, один уночі.
Колись він повернеться, зніме маскувальний плащ, і ніхто не впізнає, просто чоловік у плащі, але в очах далечінь вісімсот метрів тиші.
Де він врятував нас, де він врятував нас?